Законодавці американського штату Аризона просувають законопроєкт, який має протидіяти примусовому вирізанню органів у Китаї. За даними правозахисників, органи вирізають без згоди жертви й часто, коли вона ще жива, а потім продають для пересадження, зокрема американцям. дві тисячі вісімнадцятого року Міжнародний трибунал у Лондоні виніс рішення за аналогічними звинуваченнями.
It is beyond doubt that forced harvesting of organs happened on a substantial scale and by state-organized or approved.
Не викликає сумнівів, що насильницьке вирізання органів відбувалося в значних масштабах і що цим управляла влада чи схвалені нею організації та приватні особи.
Якщо законопроєкт в Аризоні ухвалять, то він обмежить фінансову підтримку жителям штату, які їдуть для пересадження органів до низки країн, зокрема до Китаю. Мета документа – не допустити, щоб американці несвідомо брали участь у цих злочинах. Як порівняти з іншими країнами, у Китаї час очікування донорського органа часто дуже короткий. Так, у дві тисячі двадцять другому році пошук серця пацієнту в місті Ухань тривав чотири дні, а у дві тисячі двадцятому був випадок, коли лікарі дали китаянці чотири серця на вибір лише за десять днів. дві тисячі п'ятого року після телефонного дзвінка китайського високопосадовця до лікарні йому дали дві печінки на вибір протягом доби. У США та інших країнах серця зазвичай чекають коло року. Зараз понад сто тисяч американців перебувають у національному списку очікування трансплантації. У Китаї тривалий час не було системи добровільного донорства органів. Водночас на початку двохтисячних років він став головним напрямком трансплантаційного туризму. Інші країни вже багато років запитують Пекін, звідки беруться органи. Є свідчення, що їх вирізають у численних в'язнів сумління.
Ethnic groups targeted for this mass harvesting include Uyghurs, who suffer from Xi Jinping's ongoing genocide, and the Falun Gong, whose peaceful meditation and exercise practices and exceptional good health make their organs highly desirable.
Групи, у яких масово вирізають органи, це уйгури, які потерпають від геноциду, а також прихильники Фалуньгун. Вони мирно практикують медитацію та вправи, тому мають винятково міцне здоров'я, що робить їхні органи дуже привабливими.
Уйгури – мусульманська етнічна меншина, яка живе в китайському регіоні Сіньцзян. А фалуньгун, також відома як фалуньдафа, це мирна медитативна практика вдосконалення. Зараз вона поширена в усьому світі. Раніше нею масово займалися і в Китаї. Комуністична влада ка ен ер почала переслідувати прихильників фалуньгун у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли їх стало близько ста мільйонів. Як повідомляють, довільні арешти за духовні переконання й досі відбуваються в усій країні.